Готична вежа, що здіймається на понад сто метрів, другий за величиною дзвін у Чеській Республіці, мощі святого мученика і тисяча років історії, захованих у кам'яних стінах. Так, ми говоримо про кафедральний собор святого Вацлава в Оломоуці, домінанту міста та найважливіший храм Моравської церковної провінції. А ви знали, що ця велична споруда в собі поєднує кілька архітектурних епох? Від романських основ дванадцятого століття через готичні перебудови аж до неоготичної реконструкції дев'ятнадцятого століття. А якщо ви хочете дізнатися більше про історію цього, цього собору, ви в правильному місці. Ласкаво просимо на канал Weekend Traveler. Напишіть нам у коментарях, чи дізналися ви щось нове і чи вам сподобалося відео. А тепер зручно вмощуйтеся. Починаємо.
Історія починається у тисяча сто сьомому році, коли моравський князь Святополк Оломоуцький розпочав будівництво першої романської базиліки як частини нового княжого городища. Після смерті Святополка у будівництві продовжив його син Вацлав, але справжнє духовне значення собор отримав лише після освячення єпископом Генріхом Здіком тридцятого червня тисяча сто тридцять першого року. Домінантою кафедрали, без сумніву, є її південна вежа, висока рівно сто метрів і шістдесят п'ять сантиметрів. Це найвища костельна вежа на Моравії та друга за висотою в усій Чеській Республіці. Водночас вона утримує рекорд як найвища неоготична вежа в Чехії. Сучасного вигляду собор набув під час радикальної неоготичної перебудови в роках тисяча вісімсот вісімдесят три — тисяча вісімсот дев'яносто два, яку ініціював архієпископ Фрідріх кардинал фон Фюрстенберг. Проєкт розробив архієпископський архітектор Густав Мерета. Але увага! Кафедрала – це не лише архітектурна перлина. У її серці зберігаються мощі святого Яна Саркандара, силезького католицького священика, який загинув мученицькою смертю в році тисяча шістсот двадцять і був канонізований папою Іваном Павлом Другим. Усередині кафедрали простягається тринефна зала з високим склепінням. Тут можна знайти кілька каплиць, серед яких найважливішою є ренесансна каплиця святого Станіслава. Вона приховує не лише бронзову гробницю єпископа Куена, але й мармуровий надгробок останніх оломоуцьких пржемисловців.
Кафедрала є унікальним монументом, що поєднує майже тисячолітню історію з винятковими архітектурними цінностями. тридцять дев'ять сот дев'яносто п'ятого року вона має статус національної культурної пам'ятки Чеської Республіки і досі служить як парафіяльний костел та духовний центр Оломоуцької архідієцезії. Тож наступного разу, коли побачите над Оломоуцем її готичні вежі, згадайте про тисячу років історії, що відбувалося в цих стінах. Від середньовічних князів, через барокових кардиналів і аж до сучасних вірян. Усі тут знаходили своє місце під захистом святого Вацлава, вічного покровителя чеських земель. Дякуємо вам, що залишалися з нами аж до кінця. Про святий Копачок, який ви саме бачите у кадрі, ми знімали нещодавно, а посилання на відео про ще три костели Оломоуца залишаємо наприкінці. Бажаємо вам гарного продовження дня і з нетерпінням чекаємо на нову зустріч на нашому каналі.